Ну, те, що відомо на поточний момент, ЗСУ почали наступ, ну, тобто це точно не контрнаступ, тобто ми не відбивали там від якогось російський наступ, а ми дійсно наступали. Його анонсував пан Єрмак у себе в Телеграмі. І ну, ми досягли якісь успіхів. Успіхи це вимірюється декілька кілометрів, які ми змогли просунутися на територію, контрольовану ворогом. Пересувалися там в трьох напрямках вздовж федеральних трас. Але ворог контратакував, але він контратакував на нашому лівому фланзі і зміг його трішечки притиснути. Ну, то, тобто сказати, що вони досягли там аналогічних успіхів, не можна сказати. Ну, тобто там мова йде про декілька сотень метрів, які вони змогли пройти. І, ну, наразі такого темпу, який був в перші дні, ну, я, у всякому випадку, не споглядаю. Може, він продовжиться далі, цей темп. Але в будь-якому випадку зараз наше угрупування, наш плацдарм в Курській області, в Суджанському районі, він тримається, він стабільний. Сказати, що у ворога є якісь успіхи по відкиданню, відкиданню Збройних сил України з території Курської області, ну, я б так не сказав.